Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи в високогір'я Карпат, нібито по білі гриби, як називається, а фактично ми приїхали подивитися і зібрати, якщо є, ще лисички. Справа в тому, що посуха, лисичка сохне. Сохне, я вже декілька штук зустрічав, висохши вже. Так що посуха триває, градусів поза 25. От і жарко. Жарко. Значить, сьогодні вівторок, і то обідній час. То десь 13-15, десь така година. Ну, нам треба декілька годин, щоб ми подивилися, чи сонце ще всі лисички не випалило. Як попадеться білий, ясна річ, ми його не залишимо. Що ж, вперед, вперед і тільки вперед. Ось і перший білий нам знайшовся, а пройшло хвилин 15-20. З 20 хвилин сироїжкою теж важко. Але 4 сироїжки я взяв. А знайшов, може з 10. От показую білячка якого красивого ми знайшли. А до того знайшов я. О, зверху він вроді красивий. А він вже почав гнити. Ось дивлюся і не повірив, що то білий. Я так шапочку раз, а то чисто білий. А.
Ніколи він тут не ріс. Чи просто ніколи я сюди не заходив. Знайшов дві симпатичні сироїжки. Фіксуємо, які вони є. Ось такого роду. От, але сироїжка також сохне. Вологості нема, жара. От лисичка. За недільку вона мало що й виросла. От починає сохнути вже. Нема дощу. Нема дощу. Проблема з ростом. Без дощу нема життя. Ось тут лисички трохи живіші. Попередні я збирав, то були чисто напівсухі. Тут чуть-чуть було і зібралося. От, і бачу, хоч не така велика, але хоч щось будемо збирати. А от ні одної хмаринки нема. Сонце пече, десь потрошки вітерець подуває. Місцями. Ось ця купочка гарна, тут прийдеться попрацювати. От показую, які в нас тут лисички чудесні. Там і там. О! Що ж, будемо братися до роботи. А тут, мабуть, роботи хвилин на 40. Нічого, попрацюємо. На пенсії час є. Я вже хотів повертатися додому, та фактично я вже повертаюся, але лисички мене не відпускають. Ну та як їх не зібрати?
Скоро буде дефіцит, якщо 2 дні погоди такої буде, лисичка висохне. Чуть пройшов далі, а тут на сонці гріється також лисичка. І то не мала. І там далі є. Ну що, природа мене не відпускає. І так, будемо сходити вже до нашого транспорту. І там вже завершимо, якщо завершимо. Якщо ми ще не переїдемо десь на чорну ягоду. Пошуки чорної ягід тривають. І так, що ми маємо? Маємо ми таку ситуацію. Одним словом, як я говорив, ще 2 дні і вся живність земна з грибами висохне. Особливо східна і південна сторона. Ще північна, західна сторона, особливо північна, то вона найбільше має вологості і ще там можна буде щось знайти. Я маю на увазі чи лисички, чи сироїжки. Десь не десь може бути білий. Ось така ситуація на даний час. От. А ми будемо направлятися зараз до нашого транспорту і переїжджати. Подивимося, чи будемо переїжджати, чи прямуємо зразу додому. Все-таки з лисичкою досить багато забавки. Так що завершення зробимо вже, як вийдемо з лісу. Можливо, ми ще щось підшукаємо. От і завершився наш похід по білі гриби, а нібито по білі грибочки. Фактично ми їхали по лисичку. Похід, я рахую, вдався. Назбирали ми коло 3 кг лисичок. От, і трошки назбирали сироїжок. Скажу так, що сохне, жара.
От показую результат. Результат ось такий у нас. Лисички місцями напівсухі. Там з північної сторони, де мох, дерева, ну то трошки краще. Ну, а вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. Також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Поки що, мабуть, будемо робити невелику перерву.